35 тисяч заявок від українців. Саме стільки охочих подали свої кандидатури на вступ до гвардії наступу. Про це заявив речник Національної гвардії України. За його словами, 10% добровольців вже отримали направлення до військових частин. Наразі планується, що громадяни, які подали заявку, проходитимуть усі етапи вступу до підрозділів. Разом з тим, у МВС не виключають, що через велику кількість охочих формування штурмових бригад проводитимуть і після 1 квітня.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, разом з нами. Пане Андрію, бажаємо здоров'я.
Вітаю, студія.
Одна з бригад гвардії наступу формується і в складі Державної прикордонної служби. Розкажіть, чи завершили вже розгляд заявок добровольців і чи в охочих ще є шанс потрапити саме до сталевого кордону?
Так, дійсно, одна з бригад – це «Сталевий кордон», яка формується в лавах Державної прикордонної служби. На даний момент ще не всі заявки розглянуті до кінця для того, щоб прийняти рішення щодо прийняття на службу тих чи інших осіб, адже таких заявок досить багато, але вже не одна сотня добровольців, які мотивовано подавали бажання вступити до гвардії наступу, саме до бригади «Сталевий кордон». Процес їхнього оформлення вже завершений, і вони вже знаходяться в нашому підрозділі, де проходять підготовку разом з іншими військовослужбовцями. Хочу також нагадати, що кістяк цього підрозділу складають військовослужбовці підрозділи Державної прикордонної служби, які вже мають бойовий досвід, бо вони виконували завдання і на сході нашої країни, і боронили кордон з країною-агресором. І ті військовослужбовці, ті добровольці, які вже є, зараз активно проходять індивідуальну підготовку. Також це в подальшому і підготовка для окремих підрозділів, які складають сталевий кордон. Ну і в подальшому це бойове злагодження всього сталевого кордону перед тим, як вони почнуть виконувати бойові завдання.
Скажіть, будь ласка, а скільки заявок отримали за весь цей час? Тому що ви говорили, що охочих набирають з усіх регіонів. Можна підбити певні проміжні підсумки, з яких областей найбільше добровольців, хто здебільшого подає заявки? Це люди старшого віку, молодь, це досвідчені бійці, чи геть без бойового досвіду, але вмотивовані? І чи зважаєте ви на цю мотивацію, але без досвіду?
На даний момент до сталевого кордону вже подано майже 7 тисяч заявок від саме добровольців, від людей, які хочуть поповнити ряди українських захисників і стати до лав Державної прикордонної служби, зокрема, як і зазначав, що Частину заявок вже розглянуто позитивно, і ці добровольці знаходяться вже в підрозділі. Оскільки заявок досить багато, зрештою наші підрозділи комплектування, наші кадрові підрозділи ще працюють для того, щоб виокремити тих, хто має право долучитися через умови вступу, це і фізичний стан, і також стан здоров'я, також мотивація, як ви зазначили. Зробити якісь зараз підсумки, де більше, де менше, не можу. Це буде зроблено за певний час для того, щоб виокремити, з яких саме регіонів більше людей подається. Але можу зазначити, що з Київської області досить багато добровольців долучається до сталевого кордону. І це люди різні, хто має бойовий досвід і хто не має, але в першу чергу це мотивація. І ця інформаційна кампанія, рекрутингова кампанія зарекомендувала себе досить добре, бо ми відкрито закликали людей долучатися до українських захисників. Ті, хто мають мотивацію, вони тепер мають змогу добровільно обрати собі бригаду з гвардії наступу, це із підрозділів Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби. Заявки вони могли подавати і через ЦНАПи, де є представники всіх цих структур, щоб розповісти людям про підрозділ, і вже людина самостійно обирала собі, куди вона хоче долучитися, до якого саме підрозділу. Також заявки приймаються і через веб-ресурс, де людина подає свої дані і вже в подальшому з нею зв'язуються кадрові підрозділи для того, щоб уточнити всі деталі і роз'яснити подальші умови вступу.
Пане Андрію, можете коротко сказати, що означає схвалення проєкту указу президента України про припинення прикордонного співробітництва України з Росією і Білоруссією? Що це конкретно означає і змінює на практиці?
Ну, треба розуміти, що, звісно, ні з Росією, ні з Білоруссю на даний момент немає такого необхідного прикордонного співробітництва щодо, в тому числі, спільних дій по охороні спільних кордонів. Україна мала до цього низку угод, низку протоколів щодо прикордонного співробітництва з охорони державного кордону. І зараз триває процес їх припинення дії таких угод та протоколів або вихід з різних меморандумів через ту докорінну зміну обставин, війну, яку розв'язала Росія проти нашої країни. І, звісно, що Білорусь в даному випадку підтримує країну-агресора. Тому Україна веде таку поступову послідовну роботу в межах законодавства для того, щоб припинити дію Низку протоколів, угод, які до цього були схвалені.
Зрозуміло.
Адміністрація Державної прикордонної служби в межах компетенції також опрацювала перелік таких документів для того, щоб подати їх на вищий рівень, щоб вони були розглянуті і припинені. Частина з них вже
Зрозуміло, пане Андрію. Тобто це важлива документальна робота. На практиці у нас давно вже нічого немає. Тепер важливо закріпити це документально. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.